Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Україна отримає ще 13 винищувачів, а Ілон Маск програв суд українській IT-компанії. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проєкт «Recap про». І ми починаємо. Путін під арешт. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора. Його звинувачують у вчиненні військових злочинів на території України. Тож, що це означає? Якщо Путін приїде в країну, де ратифіковано Римський статут, його мають право заарештувати та передати до суду. Наразі таких країн в світі 122. Рішення суду вказує міжнародній спільноті, що Путін несе особисту відповідальність за викрадення дітей в Україні. Тож світові лідери тричі мають подумати перед тим, як тиснути йому руку або сідати за один стіл. До Путіна Міжнародний кримінальний суд висував звинувачення проти Ніколаса Мадуро, Муаммара Каддафі та Омара Аль-Башира. Всі вони були притягнуті до відповідальності за геноцид, військові злочини та злочини проти людяності. В Росії вже відреагували на новину. Сказали, що не визнають Міжнародний кримінальний суд, не визнає його іще один азійський імператор. Як стало сьогодні відомо, візит глави Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна до Москви відбудеться з 20 по 22 березня. В МЗС росіян анонсували обмін думками, так званими, щодо розширення двосторонньої співпраці та підписання низки документів. І поки в Кремлі витирають пил із довжелезного стола Путіна для міжнародних зустрічей, в Українському міністерстві закордонних справ ведуть власні переговори з Китаєм. Дмитро Кулеба в Твіттері написав, що під час телефонної розмови зі своїм китайським колегою наголосив на важливості підтримки територіальної цілісності України та впровадженні української формули миру для припинення російської агресії. І поки що важко аналізувати, чи почули Кулебу в Китаї, бо ж новин про зустріч або хоча б відеопереговори китайського лідера з Володимиром Зеленським поки що немає. Утім, також немає і причин думати про те, що Китай буде озброювати російську армію. Про це Кулеба заявив в інтерв'ю BBC. Хоча, за даними видання «Політико», факти постачання зброї із піднебесної до підсанкційної були зафіксовані вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Вони відбулися в період з червня по грудень 2022 року. Тоді китайські компанії відправляли до Росії штурмові гвинтівки, деталі для безпілотників і бронежилети. Детальніше про те, яку зброю Китай продавав окупантам, читайте в матеріалі на сайті Ukraine World News.
Тим часом міністр оборони Росії Сергій Шойгу представив до нагород пілотів, які брали участь в інциденті із аварією американського безпілотника над Чорним морем. Водночас Міністерство нападу Росії озвучило свою версію цих подій. В повідомленні зазначено, що російські Су-27 не застосовували зброї і не вступали в контакт із американським дроном. Виходить, нагороду пілоти отримали за свою бездіяльність. І поки в Росії пишалися собою і святкували незбиття безпілотника, американці ухвалили рішення відправити на патрулювання над Чорним морем інший дрон. Згідно із інформацією сервісу Flight Radar, над морем вже літає стратегічний розвідувальний безпілотник Global Hawk. Важливі рішення почали ухвалювати і в авіаційній коаліції. Після вчорашньої заяви Польщі про передачу 4 літаків Міг-29 до надання крил Україні долучилася і Словаччина. Прем'єр-міністр країни Едуард Гегер заявив, що погодив відправку ще 13 літаків. Політик наголосив, що віддає авіацію на особисте прохання українського президента Володимира Зеленського. На знак вдячності український лідер запросив словацького прем'єра до Києва. Неймовірний дипломатичний прорив відбувся і в росіян. Міністерство освіти, інновацій, науки та технологій Зімбабве заявили там, що в університеті його країни незабаром відкриється центр вивчення російської мови. Випускникам курсів влада обіцяє сертифікати, які начебто дозволять отримати роботу в Росії. Ну а в той самій Росії до документів про отримання освіти вирішили видавати несподіваний додаток. У військовому комісаріаті Пензенської області попередили, випускникам Пензенського державного університету разом із дипломами видаватимуть повістки. Випускникам, звичайно, обіцяють, що це потрібно виключно для обліку даних. Проте, враховуючи дані розвідки про те, що росіяни планують набрати нові 400 тисяч мобіків, існує ризик, що цього року в Пензі випускників не буде. До того ж, щоб призвати більше людей, Держдума готується підвищити призовний вік. Згідно із новим законопроєктом, граничний вік призову на військову службу пропонується встановити на рівні 30 років. Як треба реагувати на такі підвищення, показали французи. Країною прокотилася хвиля демонстрацій проти підвищення пенсійного віку із 62 до 64 років. Таке рішення уряд Франції ухвалив напередодні. У Парижі мітингувальники палили автівки, сміттєві баки та крамниці. Усе це супроводжувалося сутичками з поліцією, яка застосовувала сльозогінний газ і водомети. Підбірку відео з вулиць бунтівного Парижу можете подивитися в телеграм-каналі Ukraine World News.
Надзвичайна ситуація могла сьогодні статися і відбутися і в Чернівцях. Там місцевий житель прийшов в апеляційний суд із гранатою, протестуючи проти арешту сину. Боєприпас помітила охорона суду, коли чернівчанин проходив крізь рамку металошукача. В поліції розповіли, що з чоловіком провели перемовини і він добровільно віддав гранату та травматичний пістолет, які були при ньому. Не можемо виключати, що в найближчий час із гранатою до Київського господарського суду не прийде Ілон Маск. Феміда стала на бік української IT-компанії Starlink, проти якої позивалася американська SpaceX. Корпорація Ілона Маска вимагала достроково припинити дію української торговельної марки. В свою чергу суд встановив, що українці заснували товариство Starlink за 5 років до того, як брендом почали користуватися в SpaceX. Тож юристам Ілона Маска відмовили у задоволенні позову. В Києві та області скорочують комендантську годину. З 26 березня вона триватиме з півночі до 5 години ранку. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. При цьому важливо пам'ятати, що так само 26 березня Україна переходить на літній час. Годинники треба буде перевести на одну годину вперед. Переглянути питання комендантської години вирішили після численних звернень підприємців. Вони жалілися, що працівники не встигають дістатися додому після роботи до початку комендантської години. В Дії завершилося опитування щодо перейменування філій Укрзалізниці. В ньому взяли участь майже мільйон українців. За результатами південно-західна філія буде перейменована на центральну, а південна – на харківську. Раніше назви філіям залізниці давали, враховуючи їхнє розташування відносно Москви. Подяка за життя. У місті Найробі у Кенії відкрили мурал «Зерна культури». Малюнок виконала спільна команда з українських та кенійських художників. На муралі зображені символи Кенії та України, а також корабель, яким до африканського континенту перевозять зерно. Кураторка проєкту наголошує, головна мета малюнку – донести правду про Україну. Каже, враховуючи потужність російської пропаганди на континенті, задача виявилася надскладною. Ну і тим часом, попри війну, українські аграрії розпочали посівну кампанію. Вона стартувала в 10 областях. Найбільше агрокультур планують зібрати на Одещині та Тернопільщині. І наостанок про спорт. Донецький «Шахтар» розгромно поступився нідерландському «Феєнорду» в матчі 1/8 фіналу Ліги Європи. Поєдинок у Роттердамі завершився з рахунком 7-1. Щоб українські глядачі футболу простіше сприйняли цю новину, у футболістів «Шахтаря» є один вихід – повертатися з Нідерландів на леопардах, які ті нам пообіцяли.
Ну, а тим часом Німеччина відмовилася приймати етап Кубка світу з фехтування через те, що туди допустили росіян та білорусів. У Німецькій федерації з фехтування пояснили, так демонструють свою солідарність з українцями. Ось такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Побачимось!